Всім привіт! Давайте по турнірам останній день. Що оборона каже? Ну, оборона виїхала в А. От тобі на тобі. На останній день ми в А. Так, тепер вона лишається там, ну, в принципі, ще багато часу, але поки в мене є світло, треба турнірити. Доміція мультяшна, це, звичайно, халепа. Що ти робиш? По всім. Паразит. З паразитом у нас буде мінус атака. Квінт тут, так. Я це думаю, що мені робити з тим квінтом? Лишати Посейдона чи ні? Допоможе він оце. Ага. Ну, там ще Машка то наклада горіння, але вона все-таки швидка і хто знає, чи я встигну його активувати до неї. Ну, попробуємо. Кристал червоний. Ну, попробуємо тоді забрати. Комбовий ще не потрібно багато. Зараз в мене чар зарядиться. Так, цікаво, ну попробуємо, зарядиться чи ні. Я так і думала, думаю, ну зараз вийде там червона трійка, так воно і вийшло. Так, що з тобою робити, га? Попробувати трійку, кинути червоних, зараз зарядити Купідона і посподіватися, що ми знімемо таунт добре. Ну, хоча там мультяшки, що мені той Купідон. Цю сторону будемо просто спочатку гатити. Машка. Машка, яка я тобі вдячна. Ну, попробуємо. Все одно шері бити. Добре. Ухиляння знялися з сусідів. Мар'яну навіть до... А, той церковник. Ну, тоді зарядимо ще раз червоних. Тут, звичайно, з червоними дуже пощастило. Мені треба якось сьогодні так відтурнірити останній день, щоб мені не викупатись. Це мені треба зробити три шота. І це ухилянтка. Бо потім вже все буде якраз нормально, щоб мені по хрестикам вміститися. Так. Халепно з цим ухилянням.
Я ще дуже погано спала сьогодні, тому що в мене малий захворів. Так що я зараз можу дуже шикарно тупити, говорити всяку фігню. Так що це, звичайно, тут уже сорян. Блін, ця не хоче, тому що їй по барабану і посилення, все тому що вона спочатку диспелить. Ну, так і поїхали. Міньйони, звичайно, будуть. І блокування від тої дівчини. Як би що його тут. Не так, не так, я пізно подивилася. Ну, блін. Бідно. Обідно. Дуже пізно побачила, що я не так рухнула. Ну, тоді вже коли рухнула, тоді побачила. І, блін, це зараз якраз б'є. Не в таймінг, треба було мені його зарядити. Кого він зараз це ману тут мені зріже? Бий вже. Так, сліпота буде, значить, зробимо так. Червоних зарядимо. Не знаю, чи в мене, звичайно, шарі тепер попаде. Нікого не заряджайте. Спочатку хочу цю сторону. Попади. Скільки там, які мінус тридцять відсотків. Нормально. Скільки тебе здоров'я? вісімсот вісімдесят чотири. Багато. Цікаво, доб'ю її чотирма червоними. Під двома зрізами броні. Це буде смішно, якщо ні. Попробуй. Тоді можна сюди Купідона, а сюди червоними. Фух, добили. Так, поки що дуже щастить. З полями, з цим всім вимкнемо Людвіга, не знаю для чого. Ну, нехай буде. Доб'є мені. Добили, добре. Так, все вийшло швидко і класно. Хм, цікаве рішення. Козел, так, ну, що це з ним робити? Він же мені поставить заборону на скільки ходів? Чотири хода. Чотири хода це, звичайно, багато. Нагадай, це теж травління. Ну, погнали так же.
Так, ну нехай тут заберу спочатку червоні. Трохи на калю не вистачило, щоб його прибити. І на ламу трохи не вистачило. Трійка жовтих. Де би мені тобі? Ну, нехай так. Звичайно, заборону він уже поставить на Людвіга. Добили. З Галапага по всім проб'єм. Це, звичайно, буде ай-яй-яй. Тоді нехай зробимо так. Ну, до, до речі, що нормально. Я думала, буде більше чутно. Будемо бити спочатку по цій м, стійкості стороні, щоб прибрати оцього з травлінням, то, знову стійкості, тому що в мене Посейдон не заряджений. Так, це винесли. Ну, нехай жовті. Так, тут знову все класно з полем. Це щось дуже дивне, підозріло, що за подарунки. Робили добре. Гестальт. Ех, гестальт погано, тому що це мінус Людвіг. Так, тут уже з полем, з полем фігово все. Червоних немає, є два по три фіолета, трієчка жовтих. Погано, що нема ще одної трійки фіолета. Ну, попробую зроблю отак, там трошки комбо полетить.
І гестальта зарядила, зараз мені поховає Людвіга. Угу. То, звичайно, обідно. Так поманили, поманили, таунта дали, <laughs> потім взяли, прибили його. Блін, де би мені, що би мені, де мені червоні це знайти? Ще трійку треба. У червоних нема, от тобі й халепа, як для мене. А ну, заряди мені знову цього. Ну так. Зараз ще той заєць. І проти зайця я нічого не можу зробити, і червоні зарядити нейтрально я не можу. Ну, можливо, заяць нікого не заблокує, але він, звичайно, броню поріже. І гестальт після зрізаної броні. Ой. Обідно, обідно. Кого тоді можна попробувати прибити? Праву, ліву сторону. Мабуть, праву, тому що зайця стати угу. Різняться від Альфріки. Так, добили. Блін, фіолетових прям дуже багато. Це там ще трійку червоних можна взяти. Але то, звичайно, мало. Ну, можна попробувати прибити Галапаго, якщо вийде під зрізаною бронею, трошки не вистачило. Та блін, обідно. Ще її. Ай, капець. Ну, треба було цю шалену атаку кинути. Три хода. І тут якраз в мене червоні є на полі. Можна було би попробувати шарі зарядити і вгатити. <laughs> А там той зарядиться швидше. Я не пам'ятаю, як його звати, червоний. Блін, червоний кристал. Ну це нормально. Ну, де справедливість оце, га? І ходів нема нейтральних, так, щоб я не трогала ці камінчики.
Блін, капець. Ну куди сходити? Це хіба що в зайця кинути. Але вона може зарядитися від отого. З, з цю морду зірвати. То в мене вони потім роз'їжджаються. Червоні. Капець. Це без, безвиходна трошки. Зелену цю. Я його теж заряджу. Ну, так як підказує, зробити зелену трійку. Ну, не знаю, іншої просто виходу не бачу. Нехай так буде. І зараз ще якраз один хід, так? Ну, ну що? Тихо. Зараз він якраз б'є, просто я їх вже не винесу. Це якби не оцього блокування, то ще в мене було, був би шанс. Там можна було би це все зробити. А так, оце заєць, він, на жаль, мене зараз поховає. І знову оця його фішка. Це що, знущання якесь чи що? тисяча сімсот. Стати як у коняки. А не в зайця. <laughs> Нехай так, там тоді буде трійка червоних, але то мене не рятує. Ох, обідно. <laughs> Ой, капець, не люблю такі програші, коли все можна було би, якби тільки десь по-іншому все склалось. Ну, маємо хрестик. Добре, що я вміщаюся по своїм атакам. Кого сюди беремо? Ти у нас в оригіналі. Кого сюди беремо? Можливо, тоді не Посейдона, а візьмемо цю дівчину. Тому що кака там у нас тільки буде від Яни, чи який там зріст броні. Ну, нехай. Сюди заберемо.
Так, пане Боірант, що ви мені скажете? Ну, Людвига, в принципі, він не повинен похоронити. А чи я його тепер з тим міньйоном проб'ю? Так, нормально. Куди будемо бити? Тому що мультяшка не заблокується і Німа не блокується. То тоді можна попробувати Німу зараз винести Мар'яна Шері. Угу, тепер цю дівчину. Так, все шикарно. Ну, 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 мабуть, фіолетові заберу. Можливо, я зможу Людвіга зарядити. Можливо, ні. Так, погнали. Так, ну тут пощастило з червоними, звичайно, попереднім етапом, якби ще так було. То червоні вже приїхали на самий останок. Так, є. Змогли зробити сьогодні чотири шота. Вмістилась я по хрестикам навіть топ один, трьохтисячне місце, та шикарно. Так що я готова отримувати свої тризіркові ефірки. Все, всім класного луту, всім пока-пока.